Дозвольте мені сказати вам одне. Трава – це не просто трава. Неякісні сорти трави виглядають зеленими зовні, але не дають якісного приросту. Раніше я не знав цього. Я думав, що будь-яка трава, якщо вона зелена, підійде для потреб моєї ферми. Тепер я знаю цінність високоякісної трави для своїх тварин та рентабельності мого бізнесу. Ви запитаєте мене, як? Основою цього успіху є суміші country. Підібравши найкращі варіанти сортів та оптимальні комбінації сумішей для конкретних полів, я збільшив продуктивність трав і підвищив якість кормів. Добре засвоювана трава покращує здоров'я тварин. Мої корови харчуються краще і дають більше молока. Адже у нас точно так само. Коли я дотримуюсь збалансованого харчування, я відчуваю себе краще і працюю значно краще.
DSV займається дослідженням, селекцією і виробництвом високоякісних та інноваційних кормових трав вже більше 100 років. За допомогою найкращих селекційних програм постійно відбираються нові сорти, які реально ефективніші. Селекція DSV зосереджена на підвищенні врожайності, засвоюваності та оптимізації вмісту протеїну. Ці вдосконалення покращують якість корму, що в свою чергу збільшує продуктивність ваших тварин.
Що ж, я знаю, що моє пасовище ефективніше, коли воно засіяне насінням DSV. Більше якості, більше врожаю і більше успіху. DSV. Інновації для вашого успіху.